Вітаю, шановні глядачі на моєму каналі. Дуже вам рада. Ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал. Сьогодні поговоримо про три важливі астрологічні події, які змінять долю кожного і втрутяться в гороскоп кожної людини. У нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Одночасно три великі космічні події, які співпадають з сонячним рівноденням. Давайте поговоримо.
Давайте. Справа в тому, що дійсно в цьому році цей рік аномальний повністю. Ви бачили, скільки було полярних сяйв на наших широтах. В Києві вже три рази бачили полярне сяйво тільки за цей рік.
Це цей рік.
Надзвичайно аномальні грози, світіння верхніх слоїв атмосфери. Що ми тільки не бачили за цей рік? Спалахи на сонці, полярні сяйва, аномальні грози, надзвичайно яскраві блискавки, магнітні бурі дуже великої потужності. Це все в цьому році.
Угу.
І в цьому році досить аномальні події наприкінці вересня, початку жовтня. П'ять великих дат, які вплинуть на е, Україну та світ. Ну, першу дату ми вже пройшли, це сонячне, це місячне затемнення вісімнадцятого вересня. Далі е, рівнодення, дні рівнодення, величезне свято, яке відмічають усі духовні культури світу. Далі в нас двадцять сьомого вересня е, перигелій комети А три Атлас.
Угу.
І е, далі другого жовтня сонячне затемнення і п'ятого жовтня е, точка рівноваги між афелієм і перигелієм земної орбіти навколо Сонця.
Угу.
Тобто такі величезні космічні події йдуть одна за одною, як парад астрологічних подій, космічних подій, просто парад.
Угу.
Одна, друга, третя, четверта, як на параді. Ось такого ще не було. Це в цьому, цим цей рік унікальний. І оскільки ми вже розібрали затемнення та Мабон, ми тепер розберемо комету. двадцять сьомого вересня комета А три Атлас підійде на найближчу відстань до Сонця. І ви знаєте, що комети йдуть з далекого космосу по параболі, вони доходять до Сонця, ось так його оминають і по іншій гілці параболи йдуть знову у космос.
Угу.
І найближча до Сонця точка має назву в астрономії перигелій.
Угу.
Як тільки ця комета опиниться в перигелії, а астрологічно це означає з'єднання комети з Сонцем, якщо брати зоряну карту.
Угу.
Після того Сонце розтопить лід, який є завжди в кожній кометі, і лід буде випаровуватися і створить хвіст. І починаючи з двадцять сьомого вересня, астрономи <clears throat> готуються бачити на небі комету. Ця комета буде видима неозброєним оком. Тобто кожен з нас може вийти на вулицю і побачити комету.
Угу.
На південному заході вона буде. Комета, яка видима оку людини у всіх астрологічних школах, усіх, усіх культур світу за останні тисячоліття, означає потрясіння планетарного характеру. Кожна комета викликає величезне потрясіння, якщо вона видима. Як це, наприклад, як це пояснюють у Джотіші? Що комети – це як величезні космічні кораблі, які йдуть не тільки через фізичний простір, але й через духовний.
Угу.
І коли вони підлітають до Землі, то вони або привозять на Землю для втілення якихось великі душі, якихось святих, якихось мудрих людей, і ці люди втілюються на Землю і покращують події на, на неї.
Угу.
Тобто, це, якщо комета приносить оці великі душі, то після неї події дуже благоприємні, планета змінюється на краще. А, а, а бувають і такі комети, які забирають душі, які вже тут свій цикл пройшли, забирають душі назад у космічний простір.
Угу.
І тоді після того, як ці великі душі покидають Землю, тут стаються навпаки катастрофи.
Угу.
Наприклад, ви знаєте, що у середні, середні віки була столітня війна. За день до початку столітньої війни у Європі, яка, ну, багато десятиліть тривала, і мільйони загиблих в Європі були, за день до початку цієї війни столітньої в небі над Європою з'явилася яскрава комета.
Угу.
І через день вже почалося.
Угу.
І якщо ви побачите, перед усіма великими європейськими війнами комети обов'язково за день, за два з'являлися на небі.
Угу. Угу.
І навпаки, коли епоха війн завершувалася, або епоха, наприклад, стихійних лих завершувалася перед великим врожаєм, щоб всіх вдалося нагодувати в багатьох країнах світу, також були комети.
Угу.
Ця комета А три Атлас, згідно з аналізом різних астрологів, має дуже цікаві характеристики. По-перше, вона світиться такими кольорами, які використовуються для коли малюють мандали або янтри.
Ага. Так, так.
То зробили висновок, що ця комета принесе на Землю якісь великі душі, якісь великі благоприємні енергії, які мають поліпшити ситуацію на Землі. Тобто ця комета має бути доброю. Але вона також, як і будь-яка комета, викликає дуже сильні зміни. Наприклад, після появи комети якісь там імператори зрікаються престолів, а інші, навпаки, приймають виклик і стають королями, імператорами, а якісь політики йдуть у відставку, а якісь політики терплять крах.
Угу.
Тобто починає політичні системи усіх країн світу, починає штор... як шторм.
Пане Ігоре, ця комета, вона входить в, проходить по гороскопу Путіна і проходить по його сонцю. От ми вже говорили з астрологами, про що це може свідчити?
Справа в тому, що вона його не посилить. Вона його навпаки зменшить його вплив.
Угу.
Тому що, <laughs> розумієте, більшість, я розмовляв з багатьом священнослужителями, з шаманами, вони всі впевнені, що до Путіна поселився демон, і він всередині живе.
То це добре. Угу.
І він вже давно все з'їв людське, що в нього є. І це ми маємо справу не з людиною, а з демоном.
Угу.
А будь-які небесні явища, вони під владою богів знаходяться. То коли якесь явище, яке боги створили, пройдуть по сонцю істоти, яка зараз демон, то вони мають нанести енергетичний удар.
Угу. Слухайте, це прямо як е, в Махабхараті описується, що е, ну, коли там е, Хануман боровся з демонами, Крішна боровся з демонами. Тобто е, ось як воно відбувається, демон вселяється в людину і відбуваються такі от планетарні події.
Саме так зараз усі, усе все керівництво Російської Федерації перебуває під демонічним впливом. Я, до речі, це перший сказав з усіх спеціалістів. Я сказав е, медіахолдингу «Обозріватель» під час інтерв'ю ще у дві тисячі тринадцятому році, що е, кремлівська верхушка і Путін захвач...
Угу.
захоплені демонами, і вони їх е, з'їдять. А потім вже шаман Габишев це сказав, що треба виганяти з них демонів. І ми бачимо, що там йде концентрація демонічних сил, які хочуть зруйнувати світ. Тобто те саме, що написано у Ведах. А інші всі країни звертаються до божественних сил, щоб якось зупинити демонічні. Це та сама війна між асурами і е, богами.
Демони.
Девами і асурами. Так, це її продовження, вона не зупинялася. Саме так, і комета має дуже сильно нам в цьому допомогти. Але комета зробить багато подій, бо будь-яка комета. А ви бачите, кометна астрологія, це дуже цікаво, ми ніколи про неї не говорили, але, наприклад, в той самий Бхагавадгіті, яка є частиною Махабхарати, написано, що наступить нова епоха, коли Сонце, Місяць, Юпітер і, і Сіріус будуть знаходитись одне до одного в благоприємних аспектах.
Угу.
І це, це, ця астрологічна ситуація склалася на восьме липня дві тисячі тринадцятого року.
Угу.
І саме восьмого липня почали, помітили в перший раз комету Неовайс, яка з'явилася у знаку Рака і пішла далі по всіх знаках зодіаку, і зайшла за сонце і вибухнула біля сонця двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року, в ту саму ніч, коли почалися, почався перший конфлікт на Майдані.
Угу. Як цікаво.
Комета вибухнула, через дві години почалося. До речі, не тільки в Україні. В Україні най, найяскравіше це проявилося. В Таїланді там було повстання, в Мексиці, на Шрі-Ланці, в Мексиці, там Був дуже багато конфліктів між місцевими угрупованнями.
Навіть на Шрі-Ланці.
Тобто майже у сімдесяти двох країнах світу через дві години після вибуху комети почалися якісь заворушення. І тоді всі думали, що тоді вже думали, що вже кінець світу, він вже нарешті прийшов. Але бачите, це був не кінець світу, а початок. А далі комета за кометою. У нас в, в тому році була комета також в вересні. І після того були події на, на півсвіту. Далі, пер, перед тим, як в Казахстані, пам'ятаєте, в Казахстані була нестабільна ситуація, за три дні до цього була комета.
Угу.
В Білорусі до того, коли почалися протистояння режиму Лукашенку, за три дня до цього знову була комета у знаку Лев. Якщо комети раніше, у двадцятому столітті, у дев'ятнадцятому, їх було дуже мало, і вони майже були невидимі нашому зору, тільки астрономам у телескопи. Вже, бачите, ми майже щорічно отримаємо якось одну чи дві комети. Це вже друга за, за цей рік, це друга комета, яка видима буде.
Нічого собі.
Тобто комети провокують якісь зміни планетарного характеру, вони будуть. Це не значить, що будуть і в багатьох країнах. Комета це ініціює.
Пане Ігоре, зараз ми бачимо стихійні лиха. Вони відбуваються в Китаї, в Румунії, в Чехії, в Польщі. Європу одночасно накриває водами, піднімається вода, її трясе. Землетрус в Китаї і повень в Китаї, і у В'єтнамі. Дуже багато планета починає робити різних рухів. Вона наче починає струшувати з себе все зайве. Це також космічний вплив планети? О, ем, комети.
Ні, ні, це не комета, це інше. Справа в тому, що якщо ми візьмемо священні писання всіх духовних традицій, які нам доступні, наприклад, навіть і е, індіанців Мексики дуже багато залишилося від ацтеків, має, е, беремо якісь шаманські писання, які в Африці, е, беремо до будь-які, там є цікава річ.
Ага.
На землі є епохи. Кожна епоха, е, ну, приблизно там дванадцять тисяч років, де, або сто сорок чотири тисячі років різні.
Угу.
Епоха пройшла, починається друга епоха. Між двома епохами тринадцять крилатих, дванадцять крилатих років.
Ого.
тринадцять. Тобто майже по всім календарям, що індіанським, що шаманським, з різних куточків світу, почалася Стара епоха закінчилася у дві тисячі одинадцятому році по нашому е, календарю сучасному. А до дві тисячі двадцять п'ятого тринадцять крилатих років, а з двадцять п'ятого вже має наступити нова епоха. Оці тринадцять крилатих років – це епоха змін. Відбуваються різні катастрофи, воїни, землетруси, цунамі, гине багато людей, епідемії. Е, будь-яка зміна епох, вона завжди катастрофічна. І в двадцять п'ятому році вже повинна бути нова епоха. Тобто це останній тринадцятий крилатий рік.
Угу.
Після того вже почне е, вимальовуватися картина майбутнього Землі. Ми побачимо, що нас чекає людство, які іспити, які закони нової епохи, і буде вже якось врівноважуватися. А стара епоха закінчується, і ми зараз в епоху, як, як там китайці кажуть, щось змінюється, в епоху змін живемо.
Епоха змін.
В епоху змін ми живемо між двома епохами. І тому стара епоха ж відходить, а нова ще не настала, і у нас повна дезорієнтація. Ми не розуміємо, що взагалі, що взагалі відбувається. Ще не видно майбутнього, а минуле вже йде у минуле.
Ви знаєте, дуже цікаво, в Кабалі є такий вислів «останнє покоління». І от я читала і дивилася огляди на це висловлювання, що зараз на планеті Земля живе останнє покоління людей. Але останнє не тому, що все, після нас нічого не буде. Ні, навпаки, ми останнє покоління, яке ненавидить, яке воює, яке лютує, яке е, сповнене такими е, дуже егоїстичними бажаннями. От ми маємо пізнати всю темряву для того, щоб наступне покоління після нас було першим, яке буде жити в нових е, світових цінностях в суспільстві.
Ну, все правильно, ми останнє покоління минулої епохи. Ми родилися, народилися ще в минулу епоху, а зараз настане майбутнє. Ми якраз є той перехід, який має все гарне, добре, все, що ми напрацювали, передати далі, а те, що не приводить до гарного результату, відкинути назавжди у минуле. Ми те саме останнє покоління, останньої епохи, воно ж так і є. І якраз ми бачимо дійсно, що Земля прийшла у рух, тобто Земля вже розуміє, планеті, це розумна істота планета.
Угу.
І взагалі набридло те, що людство утворяє останні тисячоліття. Е, <laughs> вже хоче дійсно когось скинути, когось трансформувати, щоб вже життя прийшло до якоїсь нормальної норми.
Угу.
І повернулися гарні часи. Тобто повернувся планетарний день, бо насправді ми жили у планетарну ніч, а зараз настав планетарний день. Ну і після комети, комета дуже дасть багато
Змін до нас.
змін. Дуже-дуже багато змін.
І після того буде ще сонячне затемнення другого жовтня.
Ого. Ну,
Сонячне затемнення. Тобто коридор затемнень навпаки. Зазвичай йде спочатку сонячне затемнення, після нього місячне.
а тут навпаки.
А тут навпаки, тут ще й коридор затемнень не такий, як завжди, розумієте?
І комета прилітає, і Мабон, рівнодення, і все докупи.
Аномальний. Е- І так, все докупи воно викличе дуже великий енерготрус і на один цілих п'ять, і завершиться все п'ятого жовтня.
Ого.
п'ятого жовтня це е, День сили цікавий. Це рівновага між е, апогеєм і перигеєм земної орбіти навколо Сонця. шостого липня е, Земля відходить найдальше, найдальше від Сонця, найближче до зірок. Це афелій.
Угу.
Е, а шостого січня, навпаки, найближче до Сонця, найдальше, найдовше від зірок. Це перигелій. І дві точки рівноваги – п'ятого квітня і п'ятого жовтня.
Угу.
п'ятого жовтня цікаво тим, що завдяки тому, що це рівновага між афелієм і перигелієм, збуджується космічна енергія у просторі. У цей день у Єгипті вібрують піраміди. І не тільки в Єгипті, і в Мексиці будь-які пірамідальні споруди по всьому світу вібрують.
Навіть у нас в Карпатах.
Вони, до речі, вібрують на всі дні сили, на всі дванадцять. І це вже навіть вчені за допомогою приладів зафіксували. Починається вібрація пірамідальних споруд.
Ого.
Так, вчені ще не мають пояснення, а мають тільки фіксацію. Дійсно починається вібрація в пірамідальних спорудах. Я так думаю, що не тільки в пірамідальних спорудах, скажімо, на дольменах буде те ж саме. Або на мегалітичних каменях і таке інше. Це якийсь закон природи, бо у дні сили, у дні якихось космічних подій Земля і космос, вони єдині. Там вібрація йде і тут вібрація йде, реагують. І це якраз п'ятого потрібно загадувати багато бажань для того, щоб врівноважити ці всі енергетичні шторми, які були вісімнадцятого вересня, у дні рівнодення, потім у день перигелію комети, на сонячне затемнення, і п'яте жовтня має це всі вирівняти.
Угу.
І далі вже оці всі п'ять дат, та ще і коридор затемнень навпаки, так, вони всі зададуть якусь програму до наступних затемнень, які відбудуться вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, бо це останнє затемнення цього року.
В нас е, саме ці дні сили випадають на Пітрупакшу, коли ми поминаємо наших предків. Е, чи можливо закрити е, за допомогою якихось практик родові е, негативні сценарії і розпочати нові сценарії? Наприклад, родини, які зараз знедолені, в яких є е, родові прокляття, чи можуть зараз якось е, звернутися до предків, помолитися, подякувати предкам для того, щоб закрити сценарії старі і розпочати нову історію?
Так, це дуже проста медитація. Справа в тому, що якщо, ну, всі знають, що таке парампара. Наприклад, мій вчитель передав мені знання і посвяту, йому передав його вчитель.
Угу.
І так, якщо брати від учителя до учителя в медитації йти, доходиш до самого першого вчителя, який безпосередньо від абсолюту отримав енергію і величезне золоте сяйво.
Угу.
Коли ти з, з цим золотим сяйвом в медитації з, з, ну, побачиш його в медитації, зіткнешся в медитації, доторкнешся, воно до, до тебе переходить і по всій парампарі йде.
З'ї- З'єднаєшся.
І доходить до тебе, і ти можеш далі передавати своїм учням.
Угу.
Так само і з предками. Ми можемо згадати своїх предків. Наприклад, батько, матір, бабусю, дідуся всіх. І далі, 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 далі йти медитативно. Коли наступає момент, коли ми дійдемо до загального першопредка. Ну, якщо брати слов'янські традиції ведичні, то це буде Даждьбог, бо Даждьбог вважається першопредком, деякі вважають першопредком Орія, а можна, а сам Даждьбог вже від рода Всевишнього, або який в Індії називають Аді Брахмана, взяв це все.
Угу. Угу.
Доходиш до першопредка, це можна дійти медитативно.
Ого.
Він наділяє тебе величезною енергією, яка сприймається як золоте сяйво. І з цим золотим сяйвом ми проходимо назад через усю, ці ж весь ланцюжок предків і знову доходимо до себе.
Ага.
Таким чином ми перепрограмуємо рід, тобто енергія абсолюта змінює Д Н К так, як воно має бути.
Угу.
І не тільки собі, а й ще усім поколінням предків, в яких світах вони не, не знаходилися, ми поліпшуємо їм, скажімо так, карму. І вони бачать, що ми це зробили, і хочуть віддячити, і починають допомагати нам в матеріальному житті.
Дуже вам дякую, пане Ігоре, шановні глядачі. Ви дізналися, наскільки важливі взагалі ці дні, які зараз будуть відбуватися. Тож не гайте часу, медитуйте, постійно робіть якісь духовні практики, ритуали, пуджі, піднесення до божеств, спілкуйтеся, бережіть свої емоції, не піддавайтеся гніву і спостерігайте. Зараз буде дуже важливий період в житті кожної людини. Пане Ігорі, дуже дякую вам за те, що ви розказали таку цікаву і необхідну важливу інформацію.
Дякую.
До нових зустрічей!
До зустрічі, дякую.